Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fishing Life. З вами Назар Боженко, і сьогодні будемо говорити про найкращі воблери для ловлі щуки. Беззаперечно, якщо говорити про популярність приманок, то все ж таки лідером стане саме джиг силікон. Але воблери – це також дуже цікавий та не менш уловистий спосіб. Тому сьогодні складемо мій топ найкращих воблерів під ловлю щуки.
Та давай, Назар.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ну і якщо вам цікава така тема, обов'язково підтримайте цей ролик вашим лайком, вже підписуйтесь на канал, бо потім забудете. І хочу подякувати спонсорам, патронам цього каналу, адже ви розумієте, що в цей зимовий, такий непростий для риболовлі час, це максимально важлива ваша підтримка. Ось в мене було недавно 3 виїзди поспіль на воду, і всі виїзди були безуспішними, ролики не відзняті, проте кошти на ці всі виїзди витрачені. Саме зараз тому і виходить домашнє відео, тому що виїзди, на жаль, були неуспішними. На завтра, на післязавтра я знову планую зйомки на воді, але сьогодні записуємося вдома. Друзі, якщо ви також хочете доєднатись та фінансово підтримати мій проект, мій YouTube канал, всі відповідні посилання я залишаю для вас в описі під цим відео. Все, що потрібно, це перейти та оформити вашу спонсорську підписку. Ну і перед тим, як переходити до безпосередньо самих воблерів, я хочу назвати такі основні переваги саме даного класу приманок. Перша і дуже велика особливість – це те, що воблери можуть зависати. Більшість воблерів, які ви бачите на цьому столі, є суспендерами, що означає, мають нейтральну плавучість. Тобто, коли ви робите паузу, воблер залишається в тому горизонті, в якому він не був, просто зависає в воді. Саме цей момент є дуже важливий для неактивної щуки і допомагає її спровокувати на покльовку. Ви можете просто 2 рази підтвічити воблер, дати паузу хоч на 10, хоч на 15 секунд, зупинити його перед хижачкою в тій робочій зоні, де ви думаєте, що вона стоїть, і на довгій паузі спровокувати її на покльовку. Другий такий момент – це місця лову. Коли я почав практикувати значно більше ловлю на воблери, я зрозумів, що дуже багато риби, яка не ловилась на джиг, в цих же місцях вона ловиться на воблери. І чудовий приклад цьому є Ось берегова зона, самі ноги ваші, буквально де ви стоїте 2, 3, 5 метрів, якась травичка, там треба не просто прокрутити джиг рівноміркою чи навіть з паузою джиг, от вона не бере на це, але коли ви там твічите воблер, вона дійсно на це вискакує і хапає. Саме в таких умовах воблера я би поставив на перше місце.
Не знаєте, що подарувати другу рибалці, сину чи чоловіку? Наша команда пропонує ідеальне рішення. Це подарункові бокси Upstream. Такого ще ніколи не було. В боксі ви знайдете найнеобхідніші приманки для окуня, для щуки чи універсальний набір. Ексклюзивно відібрані мною кольори. А для того, щоб ви отримали їх ще більше, ми зробили спеціальні міксовані упаковки по два кольори в кожній. Також зроблено моїми руками ексклюзивну блешню, якою я ловлю вже декілька років, на змаганнях в тому числі. І бонусом фотографія з моїм автографом. Це ідеальний подарунок для рибалки, який вже доступний до замовлення на сайті Upstream за посиланням нижче. Нехай свята у ці непрості часи принесуть вам максимум емоцій та задоволення, а нашій країні миру та перемоги. Переходьте на сайт та замовляйте бокс Upstream, адже кількість обмежена.
Але ж як бути, коли ви бачите просто таке шалене різноманіття пластикових приманок від зовсім невеличких до, так скажем, бігбейтів? Насправді кожен з цих розмірів в тій чи іншій мірі ловить щуку. Звісно, що в першу чергу воблер потрібно підбирати по розміру саме під розмір щуки. Якщо в ваших умовах щука є невеликою, то і зазвичай воблер ви будете використовувати меншого розміру. Якщо ж ви націлились в трофей, то і воблери вам потрібні відповідні 100-130 мм. На цьому столі ви бачите різноманітні приклади від невеликих міннов, кренків до бігбейтів, ратлінів. Ось всі ці воблери в моїх руках вже зловили немало щук. Можливо, не часто потрапляється все у відеоролики на мій YouTube канал. Ви самі розумієте, неможливо зняти кожну риболовлю. Я би навіть так сказав, напевне, одна з двох-трьох рибалок тільки попадає на YouTube. Ось, але воблери і те, наскільки вони ось погрижені, вони доказують це, що вони справді уловисті, що на них було спіймано вже багато-багато риби. У цьому ролику про мої найкращі воблери я вирішив виділити саме три моделі. Це ті воблери, які я, не задумуючись, ось коли їду на щуку, просто кладу в коробку. На всякий випадок, навіть якщо знаю, що буду ловити виключно джиг, все одно воблерок кидаю, тому що різне буває на воді. І ось це саме ті такі ключики, палички, виручалочки, які фактично завжди є зі мною. І хочу розпочати з такого воблера, який називається Duo Rozante. На цьому столі ви можете побачити, їх є декілька прикладів. Це ось є 63 розміри, також 63 розмір в іншому окрасі, 77 розмір.
Розанте – це воблер, з яким я розпочав своє знайомство близько 3-4 років тому. Ось першим в мою колекцію попав саме колір Mad Tiger, і одразу з першої риболовлі це почалась просто така феєрія спійманих риб. Я пам'ятаю, як я просто беру воблер, от тільки зачепив його на застібку, кидаю під сам берег подивитись, як він грає, і в цей момент мені одразу клює щука. От в такі моменти віра в приманку з'являється максимально. Коли ти тільки поставив щось новеньке, отак під ноги кинув, дьорг-дьорг, і щука вилітає. Ну все, я зразу повірив в цю приманку, я зразу зрозумів, що це буде дуже уловиста приманка в моїх руках, і в принципі декілька років саме так і є. Якщо говорити про розміри Розанти, то 63-й розмір від 77-го досить сильно таки відрізняється, навіть просто взявши в руки, видно, що в об'ємі 77-й такий конкретно більший. Але ось конкретно на практиці я помітив, що 63-м розміром зручно ловити, коли глибина в місці ловлі приблизно до 1,5 метра, 1,5 метра, і за умови, що є травичка на дні, можливо, навіть 2 метри. Ось це робоча глибина цього воблера. Тобто він занурюється орієнтовно на 1 метр і може підняти щучку там з 2 метрів за ним.
Є. Третій заброс. Розанта. Цього окуня вже підсаком.
Ось, друзі, як повірити в приманку? Треба просто її розловити з перших закидів. Реально третій заброс на Розанта. Такий солоденький твіч, дивіться, який він гарний.
Ось, відпускаємо рибку.
А 77-й розмір, він вже йде глибше, тобто він сам по собі занурюється, мабуть, там на 1,3, 1,5 метра. Тобто там, де 63-й ще добре проходить, 77-й вже може пороти дно. Сьогодні ми, звісно, що говоримо про ловлю щуки, але не можу не сказати, що ось ці розантики, вони ще в мене є найкращими моїми просто улюбленими воблерами для рівномірної проводки і ловлі нічного судака. Тобто в мене були виїзди 2 роки тому, минулого року, на жаль, не їздив, ось, але 2 роки тому в мене були виїзди по 40-50 штук за ніч судачків ловилось. Ось, і більша частина цих судачків була саме спіймана на розанти, тому ці воблери за своє життя побачили просто шалену кількість зубів хижаків. І якщо говорити про проводку, то Розанте досить універсальний воблер, дуже такий, скажімо, воблер, який добре відкликається на будь-яку анімацію, тому що є досить проблемні воблери в твічингу, та які недобре грають, там погано заводяться, добре працюють тільки на якомусь одному типі проводки, поки не підбереш її, не будеш ловити. Ось Розанте, він максимально простий, він дуже добре відгукується на абсолютно різні проводки. Це може бути як досить таки довга серія твічів. Ось як це роблю я, тобто приблизно так: твіч, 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 твіч. Тобто така серія ривків, достатньо швидких, різких, з маленькою паузою, і після цієї серії тоді вже я даю довшу паузу, там в 3-4 секунди.
Але так само Rozante працює на достатньо плавному, спокійному твічі, такому вальяжному, з паузою, таким плавним твіч, твіч, пауза, твіч, пауза. Тобто така проводка також добре є для цього воблера.
Поставив замість силікона воблер. Так, треба перетягнути щуку через траву. Тому що завжди є на точці джигова риба, а є воблерна. В різної риби різний настрій. І тому я вирішив поставити воблерок, обрити цю саму траву, але ще от воблером, більш такою повільною проводкою. І прямо на очах от воблер, він так блистить боками, коли твічиться, він так повертає в сторону, і я бачу, як з трави така вилітає щука. Дуо Розанте приносить мені другу красиву рибку. І ми її теж туди.
І якщо так підсумувати, то от 63-й розмір я би порадив взяти для водойм з глибиною, робочою глибиною, де ви будете ловити приблизно 1-1,5 метра. А якщо у вас є трошки глибше, 1,5-2 метри, то все ж таки зупинити свій вибір вартує на 77 розмірі. І що хочеться додати, що цей воблер має систему дальнього закиду і насправді летить дуже і дуже добре. Ну що ж, рухаємось далі, і наступним я вам вже розкажу про приманку класу Big Bait. Дивіться, в моєму арсеналі є кілька таких приманок, які, в принципі, ловлять в мене і які я би хотів відмітити, але все ж таки в цей топ я внесу лише один з них. Дуже гарно в мене показував себе ось такий 110-й Re-Range, це вже новий, він фактично бачив небагато риби, але просто попереднього, такого максимально побитого щуками, одна з щук мені таки відрізала. І прийшлося його поновити, тому він зараз в непоганому стані. Також мені подобалось ловити ось на такі копії, це є від Yusami. Так само в мене вони були в двох розмірах. Менша 115, більша 130. Так, 130. Ось, ловив щук. 115 взагалі в мене так постраждав, на одному з закидів влетів в гілку, розламався просто на два. Також ось робочий воблерок, але все ж таки в цей топ попадає ось такий самий топ-топ of the top. Друзі, це є 128-й Jackall Magsquiad. Цей воблер мені рекомендували взяти, ось як тільки я загорівся ідеєю зібрати собі комплект під ловлю щуки на великі воблери. Мені сказали, що ось цей воблер просто шикарний, він ловить практично завжди, він мега універсальний. І я собі його взяв, і що я вам хочу сказати, насправді все абсолютно так і сталося. Я з першої ж рибалки почав на нього ловити і ловити добре. І ще одна з причин, чому я вирішив спробувати ось цю рибалку на великі воблери, це те, що в якийсь момент в інтернеті почало проскакувати дуже багато звітів з тим, що ось велику щуку почали ловити саме на великі воблери. Я дуже хотів взяти трофейну щуку і тому вирішив, що треба пробувати. Забігаючи наперед, скажу вам, що одразу ж перший виїзд з цим воблером Приніс мені очікуваний трофей.
На воблер я нарешті затвічкав, а то ми тут довгий час без риби плаваємо. А фрикціон був закручений так, що реально з покльовки мені чуть не вирвало. Ой-ой-ой-ой-ой, Сергій!
Та ж давай, Назар.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Реально чуть тупо не вирвало воблер цей палку з руки, я аж офігел, коротше, дивись, яка.
Йошкін матрьош. А він каже, на воби не лови.
На воби не треба ловити, воба зло, друзі. Давай.
О-хо-хо!
Жесть!
Диви, яка ракета. Отаку
Вот така щука.
Як думаєте, скільки важить?
Ми зараз важимо, зараз все зробимо, у нас все є. Ну от Дніпро, дніпровська рибка, ось така вона велика і потужна, соплі течуть. Оп, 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 оп. Поплила мамуля в глибину, в глибину до дна.
Проте не лише трофеї він ловить, і насправді доволі така дивна ситуація. Воблер великий, але щучки навіть по 300, по 400 грам на нього кидаються. Я впевнений, багато з моїх підписників, вони на цей воблер ловили навіть отаких щучок. Ну, мені такі не влітали, але от від грам, кажу, напевне, 300 щука на цей воблер кидається і кидається добре. Ось саме цей колір Mad Tiger також в цій приманці можна виділити як один з найкращих. І якщо говорити про проводку цього воблера, то це є активний воблер. Це воблер, який має тягнути рибу з площі, тобто з дистанції вона має його почути, відчути і з дистанції прийти за ним. Тут в мене працювали або одинарні сильні ривки твічі по цьому воблері, або двійні сильні твічі по цьому воблері. Ну і відповідна пауза там 2, 3, 4 секунди. Ось саме така проводка, активна проводка. Цей воблер на цьому ривку далеко тікає в сторону, в одну, в другу. Ось він активно грає і цим самим він заставляє клюнути щуку. Навіть в літній жаркій воді, от ми рибачили, коли щука, скажімо так, вона доволі активна через те, що вода тепла, але вона така не дуже хоче їсти, не дуже хоче кидатись, і скоріше треба її роздразнити, ніж спровокувати на покльовку, ніби дати їй відчути, що вона голодна. Тут це не спрацює, тут треба саме роздразнити. Тому літом часто працюють шумні кренки, часто працюють ратліни. Треба саме її, скажімо так, роздраконити. Ось цей воблер на різкій проводці, він може це зробити. Проте і вартує відзначити, що якщо ви хочете ловити такими великими воблерами, то і комплект потрібно вже збирати окремий. Тобто, якщо говорити про ось ці невеличкі воблери, їх можна твічити фактично будь-яким лайтовим спінінгом, який вже є в вашому арсеналі. Проте, якщо ви захочете взяти бігбейти, то навіть джигова вудочка там грамів до унції орієнтовно, та вона може не справитись з цими великими воблерами, і потрібно буде збирати окремий комплект, щоб комфортно їх твічити. Ну і прийшов час до воблера топ-1, до тої приманки, яку я, напевне, не втомлюсь виділяти
Кожного разу, коли говорю про воблери. Ось саме так він мені полюбився максимально, максимально. Так само зараз на цьому столі, на жаль, немає мого улюбленого кольору, тому що гострі зуби щуки забрали його. Але є два інших кольори. Це є два натуральних кольори. Приманка називається Jackall Tiny Magallon. Це є молодші серії Tiny Magallon, це є 88 розмір. Ось, в мене також є старший брат, простий Magallon 113, він також ловить рибу, але саме топ-1 в мене це Tiny Магалони. Це та приманка, яка може спіймати щуку в тій ситуації, коли от щука настільки пасивна, що вона не клює абсолютно ні на що. Ось Tiny Magallon може в цій ситуації стати паличкою-виручалочкою, може допомогти спіймати цю щуку. І далеко не один раз в мене так траплялось. Або ж, наприклад, стається легке клювання на джиг, і риба не добирає, ти міняєш той джиг, не добирає. Ось я зачасту люблю тоді поставити саме воблер, саме Tiny Magallon і спіймати цю неактивну щуку.
Ой-ой-ой, яка щука! Яка щука! Ах! Оце я розумію рибалка. Одна точка і стільки класних покльовок. І остання щучка. Взагалі прекрасного розміру.
Що варто зазначити у цьому воблері? Дивіться, тут вже є своя специфіка проводки. Тобто цей воблер, він погано працює на достатньо різкій анімації. Цей воблер, він вимагає певного строю вудочки, жорсткою вудочкою, вудочкою з великим тестом. Цей воблер буде проводити мало комфортно. Він дуже добре відгукується на плавні протяжки, на дуже такі плавні твічі. Легенько твіч, твіч. Він буквально так на одному місці зробить в сторону. Тик-тик перевалиться, тик-тик перевалиться і буде зависати на паузі як суспендер. Ось під цю приманочку мені просто ідеально і максимально комфортно було твічити моїм 79-м імпульсом. Це є джигова вудочка з такою середньою по м'якості вершиною. Саме ось ця м'якість вершини, вона і давала можливість воблеру розкриватись максимально. Тому що коли я брав більш жорстку вудочку, повторюсь, Неможливо було виконати такий плавний легкий твіч, на якому цей воблер грає просто ідеально. Виходило трошки зажорстко, його починало перекошувати, гра ставала вже не тою. Ось, відповідно, бачите, цей воблер, він такий трошки більш вимогливий до себе, але якщо розібратись, він дійсно топ-топ-1 в моїх руках. Якщо знову ж таки повертатись до кольорів, добре працюють як натуралки, так і кислота. І все ж таки в цій приманці так само прийнято вважати лідером саме Mad Tiger. Зараз ці приманки в продажі, звісно, що в дефіциті, їх знайти і купити не завжди просто. Їх періодично привозять з Японії і вони з'являються в продажі, але, скажімо так, більшість часу на сайтах пише, що їх немає в наявності. Ціна на них також зовсім не дешева, копії на них ловлять, але не так. Ось, відповідно, якщо знайшли, якщо хочете, то все ж таки потрібно брати, не відкладати, бо потім просто не буде. Ось я зараз вже десь півроку чекаю, поки з'явиться Mad Tiger в наявності, просто щоб поновити собі цю приманку. Ось, але не Mad Tiger єдиним, і так само в мене були ситуації, коли я приїхав на річку, умови ловлі, тобто закид не далі 15 метрів, глибина близько 1 метра, є невелика травичка, і щука стоїть саме в цій траві. Попередньої рибалки в мене чудово спрацював Mad Tiger, я приїхав, півдня ходжу, кидаю, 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 нічого, тишина повна, але я знаю, що конкретно от в тому місці має бути щука. За протязі півдня я вже 3 рази приходив покидати, і на Mad Tiger вона взагалі не відгукується. Я просто в другий дня вже такий думаю, все, ставлю щось інше і ставлю ось цей колір Black Pirarucu, темний, і одразу за декілька закидань з того місця беру 2 щуки. Тобто ось такий вплив колір насправді може мати, хоча також існує думка, ну, скажімо так, скільки рибаків, стільки і думок. От є думка, що колір мало важливий, але я не погоджусь з цим. І звісно, що коли риба активна, колір мало важливий, але коли риба не дуже активна, то вже різні різні нюанси можуть мати достатньо великий вплив. І останній важливий момент по цьому воблері. Це є воблер з малим зануренням. Ось на моєму столі всі мої тіні магалони, вони завжди були тільки з маленькою лопаткою. Тобто цей воблер занурюється близько 50 сантиметрів, і його умови ловлі це є глибини там до 1,20 м, максимум 1,50 м, а ідеально це є міляки з глибиною біля 1 метра, де є якась травичка, і ось він чудово проходить в цих умовах і збирає просто дійсно найпасивнішу щуку. Але ж якщо в ваших місцях є більша глибина, то саме ця модифікація вже не підійде. Проте лінійка воблерів Tiny Magallon, вона не обмежується SR-версією, там є версія з більшою лопатою MR, і вона занурюється близько 1,5 метра, що вже дасть можливість рибачити в умовах приблизно до 2,5 метрів. Ось, але я не мав змоги випробувати MR-модельку, тому за нею говорити вам не буду.
Ось я зупиняюсь саме на ось цій модифікації. Друзі, дивіться, ось таке вийшло в мене перше відео домашнє. Як я й говорив, взимку, коли будуть проблеми з кльовом, я буду записувати для вас домашні відеоролики. І я би дуже хотів від вас максимально отримати зворотню відповідь, наскільки зайшов вам зараз цей формат, чи було цікавою така розповідь, така зйомка, такий монтаж. Ось, напишіть, будь ласка, про це все в коментарях, напишіть ваші думки. Якщо вам сподобалось, можете також писати цікаві теми, тому що завжди з тих тем, які ви мені напишете цікаві, я так прочитаю, перекину, виберу, які дійсно можу розказати вам, щоб було про що розказувати. Ось, записую собі там в нотатник і в майбутньому трошки обдумую, обдумую, і в майбутньому такі ролики ось виходять. Вирішив розпочати з воблерів, ось, а в майбутньому в мене там є ще прикинутих декілька варіантів. Тому я максимально хочу від вас ось такої зворотньої відповіді стосовно, чи зайшло, чи не зайшло. Звісно, що я ще раз наголошу на те, що підписуйтесь на канал, тому що це важливо для мене, важливо розвиватись, важливо, щоб був ріст вперед. І також хочу нагадати про те, що можна задонатити на цьому каналі, так само це допоможе саме розвитку цього YouTube каналу. Ну і на цьому все ж таки прийшов час мені з вами прощатись. Завтра я вже їду на риболовлю, буду намагатись зняти та спіймати рибу. Повторюсь, зараз це непросто, але буду намагатись. Тому ще раз підписуйтесь на канал і зустрінемось з вами вже в наступному відео. Все, всім па-па!